До розгляду першого питання про затвердження звіту про виконання бюджету Новобузької міської територіальної громади та використання резервного фонду місцевого бюджету на перший квартал 2023 року. Доповідач Євлєва Миколая Миколаївна.
Шановні депутати, хочу сказати, що продовження військового стану на протязі цього року, особливо першого кварталу, значно погіршило показники нашого бюджету, саме в надходженнях, які ми планували отримати. По-перше, були набагато зменшені надходження по орендній платі з юридичних осіб, по податку на доходи з фізичних осіб, а також по акцизному податку за реалізацію суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі. В той же час робота міської ради і всіх учасників бюджетного процесу була направлена в першу чергу на забезпечення бюджетних установ видатками на оплату праці, на оплату за комунальні послуги та енергоносії, також на фінансову підтримку закладів охорони здоров'я, це у нас лікарня і наша ПСМД, та на організацію благоустрою населених пунктів, а також виконання інших програм, які потребували б тієї чи іншої підтримки з бюджету громади. Коротко по дохідній частині. Надходжень за січень-березень поточного року надійшло 38 мільйонів 266,7 тисяч гривень. В тому числі до загального фонду бюджету надійшло 36 мільйонів 238,5 тисяч гривень та до спеціального фонду бюджету 2 мільйона 28,2 тисячі гривень. Основними джерелами наповнення бюджету громади є податки і збори та податкові надходження, що сплачуються суб'єктами господарювання. І відповідно їх надійшло за перший квартал 18 мільйонів 245,5 тисяч гривень або 116,8% до планових призначень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року ці надходження збільшилися на 2 мільйона 783,3 тисячі гривень. Другим джерелом надходження є офіційні трансферти. Офіційні трансферти склали за звітний період 17 мільйонів 993 тисячі гривень. Зокрема, з них базової дотації надійшло в сумі 5 мільйонів 829,3 тисячі гривень, та дотації з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків по освіті в сумі 993,6 тисяч гривень, дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих та тимчасово окупованих територіях надійшло в сумі 1 095 тисяч гривень. Це нова дотація, яка вже була нам доповнена на протязі року відповідно до закону про внесення змін до закону про державний бюджет. Освітній субвенції надійшло в сумі 30 мільйонів 869,1 тисячі гривень, а також надійшло Субвенцій з обласного бюджету, як ми кажемо, на підтримку інклюзивно-ресурсного центру в сумі 425,2 тисячі гривень, а також субвенції з бюджету надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це також нова субвенція, в минулому році її не було, в цьому році надійшло 27,3 тисячі гривень, а також надійшло інших субвенцій з місцевих бюджетів в сумі 524,1 тисяча гривень. Зокрема, з них з обласного бюджету надійшло 76 тисяч гривень. Це кошти, які відповідно до обласного рішення програми «Турбота» передбачаються нашій ОТГ. Також з бюджету Вільнозапорізької сільської ради надійшло 374,5 тисяч гривень та з бюджету Софіївської сільської територіальної громади надійшло 79 тисяч гривень. Це кошти, які нам відшкодовують відповідні територіальні громади за надані послугами бюджетними установами, які є на території нашої громади, і в той час їх немає на відповідних територіях. Одним з основних бюджетотворючих джерел загального фонду бюджету громади є податок на доходи фізичних осіб, який в структурі громади займає 55,4%. Відповідно, вказаного податку надійшло за звітний період, за перший квартал мається на увазі, 10 мільйонів 101 тисяч гривень. В порівнянні до відповідного періоду минулого року це більше на 268,9 тисяч гривень. Найбільшими платниками вказаного податку є відділ освіти, молоді та спорту, якого надійшло ПДФО 1 523 тисячі гривень, зокрема за рахунок освітньої субвенції 818,3 тисячі гривень. Новобузька багатопрофільна лікарня надійшло ПДФО в сумі 1 126 тисяч гривень. Новобузький коледж сплатив до бюджету громади 504 тисячі гривень. Акціонерне товариство «Миколаївобленерго» сплатив до бюджету громади 342,1 тисячу гривень. КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» сплатив 317,2 тисячі гривень та Новобузький фаховий коледж сплатив до бюджету громади ПДФО 275 тисяч гривень. Наступним по значимості податків, які сплачуються до бюджету громади, є єдиний податок. Його надійшло в сумі 3 мільйони 693,2 тисячі гривень, що майже на 1 200 000 більше показника 2022 року. Хочу відмітити, що це сплата боргів за минулий рік, так як в минулому році, відповідно до закону 2120, який був прийнятий 15 березня минулого року, було передбачено можливість або сплачувати, або не сплачувати вказаний податок до громади. Тому, відповідно, в першому кварталі боржники сплачують відповідний податок. Вказаний податок в структурі громади, єдиний податок займає 22%. Наступним є податок на майно, який включає в себе плату за землю і інші податки. Що стосується плати за землю, то його надійшло В сумі 1 046,9 тисяч гривень. Порівнюючи з надходженнями минулого періоду, минулого року вказаного податку надійшло менше майже на 90 тисяч гривень. Зокрема, орендної плати за землю надійшло в сумі 531 тисяч гривень, в тому числі з юридичних 424,3 тисячі гривень, з фізичних осіб 105,7 тисяч гривень. Порівнюючи з надходженням минулого року, надходження зменшились на 308,2 тисячі гривень. Потім наступне земельного податку надійшло в сумі 516,8 тисяч гривень. Порівнюючи з надходженням відповідно періоду минулого року, надходження збільшилися на 218,7 тисяч гривень. Знову ж таки, це сплата боргів за минулий період. Хочу сказати, що, я вже відмітила, був прийнятий закон у минулому році 2120, відповідно до якого як єдиний податок, як земельний податок була можливість сплачувати або не сплачувати. Однак вже 5 травня цього року в газеті «Голос України» було пропечатано законопроект 3050, яким уже унормовано питання сплати або ж не сплати відповідних податків. Всі ми знаємо, що сплата або не сплата відповідних податків прив'язується до наказу Мінреінтеграції номер 309, яким визначено перелік територій, які підпадали в ті території, де є можливість не сплачувати. Але цим законом, законопроектом 3050 визначено, навіть якщо є територія громади і знаходиться в наказі 309, необхідно мати підстави, щоб отримати пільгу на сплати земельного або єдиного податку, тільки при умові, якщо ця територія тої чи іншої громади є в переліку територій, які засмічені вибухонебезпечними предметами, або є, які не відповідають тим чи іншим нормам. Тому мати можливість отримати пільгу треба тільки відповідно до рішення громади, яке приймає громада, і при наявності внесення до державного кадастру земельних і до державного кадастру об'єктів, які підпали і які є в переліку. На сьогоднішній день наша громада не є в переліку цих Кадастрів, тому всі платники повинні сплатити як борги за минулий рік, так і починаючи з 1 січня платити відповідні податки до бюджету громади по нарахуванню. І на сьогоднішній день податкова інспекція проводить нарахування як за минулий рік, так і за цей рік. Тому прийдеться всім сплатити. Так, наступним це є в нас акцизний податок з пального. Його за перший квартал 2023 року надійшло в сумі 1 330 000 гривень. Зокрема, з вироблено в Україні 192 тисячі гривень, що більше понадпланові показники на 169,9 тисяч гривень. Та звезеного на митну територію України надійшло в сумі 1 138 тисяч гривень, що більше, знову ж таки, планового показника на 258 тисяч гривень. Акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизними товарами надійшло в сумі 805,9 тисяч гривень. Відсоток виконання складає 97,9. Зокрема, акцизного податку з роздрібної торгівлі тютюнових виробів надійшло в сумі 373,6 тисяч гривень або 131,8% планових показників, та акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі надійшло в сумі 432,3 тисяч гривень. Порівняно з надходженнями відповідного періоду 2022 року, ці надходження збільшено на 98,6 тисяч гривень. Наступним є збір за надання адміністративних платних послуг. І становить вказаний збір за перший квартал поточного року 603,4 тисячі гривень або 210% до планового показника. Зокрема, адміністративний збір за проведення державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб надійшло 13,2 тисячі гривень або 63%. За надання інших адміністративних послуг надійшло в сумі 446,8 тисяч гривень. З відповідної загальної суми надходження за послуги, як ми кажемо, МРЕО, надійшло 213,9 тисяч гривень, це також значні надходження від відповідного платника податків, а також від міграційної служби надійшло 207,1 тисяч гривень. В порівнянні з минулим роком ці надходження збільшились майже на 200 тисяч гривень. Це коротко за доходами. Що стосується видаткової частини бюджету. Виконання видаткової частини бюджету за перший квартал складає 30 мільйонів 394 тисячі гривень. В тому числі по загальному фонду 28 мільйонів 427,2 тисячі гривень та по спеціальному тисячі 1 963,2 тисячі гривень. В порівнянні з січнем-березнем минулого року видатки загального фонду бюджету зменшились на 4 мільйони 127,9 тисяч гривень. Зокрема, видатки на оплату праці склали 22 мільйони 658,9 тисяч гривень. Знову ж таки, хочу відмітити, що в порівнянні до першого кварталу 2022 року видатки менше майже на 3 мільйона, не майже, а на 3 мільйона 799 тисяч гривень. Це значне зменшення Видатків, тому що ми знаємо, що і обсяг освітньої субвенції зменшилось, і взагалі в бюджеті громади менше закладено призначень і на оплату праці, відповідно, менше оплати праці підприємців та організацій, які сплачують податки до бюджету громади. На оплату за спожиті енергоносії та комунальні послуги направлено 1 780 000 гривень і на видатки на соціальний захист населення, а саме ті призначення, які йдуть на заходи виконання програми «Турбота», здійснено в сумі 296,3 тисячі гривень. Коротко по галузям. Освіта – це найбільша наша галузь, тут саме більше задіяно отримувачів послуг. На освіту використано 17 мільйонів 786,9 тисяч гривень. З них за рахунок освітньої субвенції 8 мільйонів 649,7 тисяч гривень. Зокрема, на дошкільні заклади освіти направлено 3 мільйони 336,9 тисяч гривень. У нас 8 закладів освіти. Вони працюють не на повну, на повність, відтерміновано, але певна частина дітей, 57 дітей старшого віку, це ті дітки, які будуть вже з 1 вересня йти до першого класу, відвідують заклад «Твій простір» і отримують там певні навчальні ці за дошкільною освітою. Хочу відмітити, що штатна чисельність працівників планова становить 153,7 штатних одиниць, маємо на вакансії 31,5 штатної одиниці. І, відповідно, люди отримують до наказу відділу освіти, перебувають на мінімальній заробітній платі. Що стосується шкіл, то на утримання 6 навчальних закладів, які є у нас в громаді, і плюс до цього в нас ще є дві філії, так, дякую. Направлено коштів у сумі 11 мільйонів 509,7 тисяч гривень. На сьогоднішній день у нас проходять навчання 1194 учня і маємо 91 клас. Касові видатки на заробітну плату склали 10 мільйонів 762 тисячі гривень. Зокрема, за рахунок освітньої субвенції склали призначення 8 мільйонів 649,7 тисяч гривень. Видатки на придбання предметів та матеріалів складають 32,9 тисяч гривень. Це частково погашена кредиторська заборгованість в сумі 7,6, яка була на 1 січня поточного року в зв'язку з непроведенням казначейства певних виплат відповідно до наказу 509 щодо першочерговості проведення тих чи інших видатків.
Тобто кошти на поточні витрати використано по мінімуму, в залежності від того, яка нагальне питання тих чи інших вирішення призначень і можливості використання нагальності тому чи іншому закладу освіти. Що стосується позашкільної освіти, то на утримання позашкільної освіти, а саме центру «Твій простір» позашкільної роботи передбачено використано призначень в сумі 807,1 тисяча гривень. Мережа гуртків закладу установ 54, діти відвідують цей заклад, так як там є певні умови щодо дотримання тих
Безпекових умов.
безпекових умов. Так. На оплату праці використано 778,6 тисяч гривень. Оплата праці оплачується по мінімуму, в залежності від того, як виконують працівники свою роботу. На придбання предметів та матеріалів використано 17,5 тисяч гривень. Це придбання будівельних матеріалів для проведення ремонту в приміщенні закладу господарським методом. В цьому році ми на сесії виділяли під це кошти, відповідно, вони освоїли. Що стосується інклюзивно-ресурсного центру, то на утримання і відповідного центру використано 457,4 тисячі гривень. Зокрема, на оплату праці з нарахуванням використано 423,9 тисячі гривень, з них майже 390 тисяч – це кошти субвенції, освітньої субвенції, яка передбачена з обласного бюджету на інклюзивно-ресурсний центр. Це коротко по освіті. Що стосується охорони здоров'я. На охорону здоров'я в нас направлено в першому кварталі поточного року 2 мільйони 495,1 тисяча гривень. Зокрема, на центр первинної медико-санітарної допомоги направлено 210,6 тисяч гривень, з них за спожиті енергоносії та комунальні послуги 138,4, на відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів безоплатно та на пільгових умовах використано 8,8 тисяч гривень, а також на стимулювання середнього медичного персоналу використано 14,5 тисяч гривень. На центральну районну лікарню направлено 2 мільйони 284,4 тисячі гривень. На сьогоднішній день наша лікарня має ліжковий фонд 137 ліжок. Так воно тримається вже певний період часу, і питання щодо зменшення ліжок не стоїть на сьогодні, слава Богу. З них направлено на оплату праці, на оплату за спожиті енергоносії 2 мільйони 211,9 тисяч гривень, а також на пільгові рецепти в сумі 72,5 тисяч гривень. Наступним це в нас є соціальний захист. На соціальний захист направлено 1 500 000 гривень. Це утримання двох установ, а також виконання заходів програми «Турбота». Що стосується програми «Турбота», то на програму «Турбота» направлено 225,7 тисяч гривень.
Зокрема, це на інші видатки 48,6 тисяч гривень, це одноразова матеріальна допомога сім'ям загиблих та померлих учасників бойових дій в Афганістані направлено 39 тисяч гривень, а також була виплата Кібі Івану Захаровичу, це наш ветеран, учасник Великої Вітчизняної війни, було направлено 1,5 тисячі гривень. Уже 1 червня ця людина померла, і вже на території і бувшого району, і окремо нашої ОТГ учасники Великої Вітчизняної війни вже не рахуються, не облікуються. Це остання людина, яка була учасником бойових дій. Надання щомісячної матеріальної допомоги інвалідам війни в Афганістані, в нас 9 чоловік, ми виділили 5,4 тисячі гривень, а також були проведені інші виплати, які передбачені до цього коду. Що стосується інших заходів у сфері соціального захисту, то направлено 146,4 тисячі гривень. Найбільший у нас обсяг видатків йде на підтримку тих людей, які хворіють і проходять постійно курс гемодіалізу. Це у нас таких 8 осіб, направлено 74,4 тисячі гривень. Також було надано допомогу на поховання трьом особам. Це ті люди, допомога рідним чи тим людям, які опікувалися незастрахованою особою, яка була не працювала, тому надали допомогу 3 тисячі гривень трьом особам. Допомогу малозабезпеченим громадянам було на лікування надано, це 22 особи з нашої громади, 48 тисяч. А також матеріальну допомогу була населенню, які опинилися на той час, коли було звернення в складних життєвих обставинах. Це було 4 особи з нашої громади, направлено 13 тисяч гривень. Крім цього, було з обласного бюджету, як я вже говорила, під програму «Турбота» надано 76 тисяч гривень. Це були, знову ж таки, по заходах, які чітко визначені обласним рішенням і чітко передбачені на ті чи інші заходи, і на щось інше проплатити ми не можемо. Що стосується культури і мистецтва, то на культуру і мистецтво направлено 2 мільйона 296,1 тисяча гривень. Культура і мистецтво займають в бюджеті громади 8,1%. Утримуються три заклади – це публічна бібліотека, центр культури і дозвілля та централізована бухгалтерія. На мистецьку школу направлено 762,3 тисячі гривень, з них на оплату праці 668,3 тисячі гривень, на оплату за спожиті енергоносії 94 тисячі гривень. На забезпечення діяльності бібліотек направлено 406 тисяч гривень, з них на оплату праці з нарахування 344,7 та на енергоносії 58,6 тисяч гривень. На забезпечення діяльності палаців будинків культури, це нашого центру культури і дозвілля та філій, які є в складі відповідного центру, направлено 965,6 тисяч гривень, в тому числі на оплату праці з нарахуванням 684 тисячі гривень та на оплату за спожиті комунальні послуги та енергоносії 269,3 тисячі гривень.
Що стосується фізичної культури і спорту, то на вказаний, це у нас утримання дитячо-юнацької спортивної школи, використано 683,2 тисячі гривень. На оплату праці з нарахуванням направлено 454,1 тисячу гривень, на придбання предметів матеріалів направлено 47,5 тисяч гривень, зокрема на оплату за кредиторську заборгованість, яка була на 1 січня поточного року 22,6 тисяч гривень, а також на оплату поточних послуг направлено 148,9 тисяч гривень. І хочу відмітити, що одночасно за рахунок власних надходжень муніципальної школи, дитячо-юнацької школи, у нас там, знаєте, є в нас спортивний зал, надійшло надходжень 75,9, відповідно ці кошти від платних послуг, які надаються тренером, надійшли кошти, і вони направляються на оплату праці тренера, а також в деякій мірі на пально-мастильні матеріали, а також сплату за енергоносії, які використовуються під час надання послуг жителям громади щодо нашого тренажерного залу, можна так сказати. І наступна функція, наступна галузь, яка утримується з бюджету громади, це організація благоустрою населених пунктів. На організацію благоустрою направлено майже 800 тисяч гривень. Зокрема, на оплату послуг з вивезення сміття 198,6 тисяч гривень, на оплату послуг з прибирання льоду та снігу та льоду, це в нас було в січні місяці, всі ми бачили, що установа посипала, установа Добробут проводила відповідні роботи, направлено 55,9 тисяч гривень. На оплату послуг з утримання кладовищ направлено 222,5 тисяч гривень та на санітарне очищення міста направлено 282,9 тисяч гривень. Це прибирання території міста, парків, підмітання алей, вулиць, тобто всі ті роботи, які ми бачимо, у нас ведуться постійно. Бачимо цих людей, бачимо, що вивозиться, прибирається, тобто кошти використані за відповідними напрямками. Крім цього, з бюджету громади було спрямовано цільових субвенцій до обласного, до бюджету сусідньої громади, це 22,5 тисяч, це до Володимирської сільської громади за утримання жіночки з громади, де вона там постійно на даний момент проживає. Хочу сказати, що за заборгованості кредиторської і дебиторської за захищеними статтями видатків, це оплата праці, енергоносії, у нас на звітну дату немає. Є певна заборгованість по поточним видаткам, але вона незначна. Ця заборгованість знову ж таки виникла через неможливість проведення тих чи інших видатків по казначейству по черговості, але вже після 1 квітня вона погашена. І хочу сказати, що на протязі року однозначно В першу чергу, як велося фінансування тих чи інших заходів, це було в першу чергу оплата праці, недопущення виникнення заборгованості, тому що це питання контролюється не тільки в міській раді, не тільки в Баштанській військовій адміністрації, навіть на рівні міністерства. Ми по цьому постійно здаємо контролі, постійно звітуємо щотижнево, тому в першу чергу це оплата праці, енергоносії, а потім в залежності від надходження і на рахунку громади коштів проводяться всі інші заходи, які потребують того чи іншого вирішення і є нагальними протягом звітного періоду. У мене коротко все.
Скільки в нас вільних залишків залишилось?
Залишилось вільних залишків у нас 3 мільйони.
Ще є питання?